Міністр освіти закликав кіровоградських колег до співпраці. Сергій Квіт запропонував надсилати йому пропозиції, як реформувати освітню галузь. Нагадаємо, вчора головний освітянин України побував із робочим візитом у Кіровограді. Протягом дня відвідав кілька навчальних закладів та провів низку зустрічей. Наостанок оглянув гімназію-інтернат школу мистецтв і дав високу оцінку роботі закладу. Там же зустрівся з педагогами Кіровоградщини. Про що питали міністра, розповість Яна Семенюк.
На приїзд головного освітянина у школі мистецтв чекають більше двох сотень педагогів з усієї області. Через негоду Сергій Квіт затримався на годину. Приїхавши, перш за все оглядає класи та знайомиться з викладачами.
Переможец парка уже несколько раз занимали его дети, и в основном они учатся на прикладная математика, прикладная физика университета Шевченко.
Міністрові показують гуртки, умови, в яких живуть учні, танцювальний урок та запрошують на заняття в клас, де вчаться діти з різних районів Кіровоградщини. Учні гостя зустрічають патріотично. Після короткої екскурсії міністр зустрічається з освітянами. Розмова проходить у форматі питання-відповідь. Крім перспектив в освітній галузі, вчителів цікавлять кадрові призначення.
Начальників відділу освіти призначають голови райдержадміністрації. Дуже часто подібні призначення можуть бути некомпетентними. Ну, скажу простою мовою. Призначається сусідка, перша вчителька, знайома, і причому нерідко з громадою не рахуються.
Сергій Квіт радить педагогові викласти пропозиції, як, на його думку, слід обирати очільників відділів та директорів шкіл. Вважає, ці рішення мають ухвалювати спільно учасники навчального процесу.
Можливо, треба дати слово, я не знаю, батькам, громадськості, ще і ще комусь, я не знаю. Тобто самим батькам також не можна, тут буде інша проблема. Батьки часто залежні від директора, які оцінки будуть ставити. Тобто давайте подумаємо з системної точки зору.
І додав, у Кіровоградській школі мистецтв керівник на своєму місці.
Я думаю, нема нікого сумніву, хто має бути директор тої школи, де ми знаходимося.
Представники профспілок цікавляться питанням субвенцій, чи скорочуватимуть вчителів, чи закриватимуть школи. Оптимізація навчальних закладів, зокрема сільських, це велика соціальна проблема, каже міністр. З одного боку потрібно дати якісну освіту, з іншого не всі школи здатні на це.
Ми маємо такі школи сільські, особливо гірські, там, де 8 вчителів і 8 учнів. Я утрую, звичайно. Але тоді виходить собівартість підготовки одного учня фантастична, а якості навчання немає.
Як саме вирішуватимуть проблему малокомплектних шкіл, поки невідомо. Насамкінець головний освітянин закликав кіровоградських колег до співпраці. Запропонував надсилати пропозиції щодо реформи освітньої галузі йому напряму в соцмережі. Яна Семенюк, Олег Позняков. День за днем.